З нами Honda Civic, десь дванадцятий-чотирнадцятий рік. І зараз я вам покажу, як зняти задню ручку. А по переднім дверям тут все просто. Там є вінтик з внутрішньої сторони, відкручуємо і знімаємо. То по заднім дверям трішки складніше. Знімаємо карту, вона на двох вінтиках кріпиться, нічого складного. Потім відкручуємо замок, відхиляємо його. І отам вдалі буде вінтик. Е, так. Це буде на десять. Головку беремо і отакий подовжувач. І гарно він підлазить, і ось так викручуємо. І потім просто отакими рухами дістаємо ось цю серединку, саму ручку здвигаємо на себе і достаємо. І все. На це все пішло десь хвилинок п'ять.